Регіональний центр – це багатопрофільний заклад, який надає освітні послуги за різними спеціальностями на безкоштовній державній основі. Вступ здійснюється без Ен Ем Те, З Н О та іспитів. Здобувачі освіти отримують стипендію. По закінченню навчання випускники отримують свідоцтво про повну середню освіту та диплом державного зразка. Також наші випускники після закінчення закладу мають можливість за співбесідою продовжити навчання у трьох технікумах та коледжах Харкова або вступити до вищого навчального закладу. Першою я би хотіла представити професію, яку вивчаю я, а саме офіс-адміністратор, офісний службовець, бухгалтерія. Отже, мене звуть Тетяна, і, як ви помітили, я вже володію навичкою ділового мовлення, що є безпосереднім обов'язком професійного офіс-адміністратора. Робота з персоналом та в колективі загалом, обробка інформації та даних, швидкодрук, ефективне використання офісної техніки, застосування різноманітних комп'ютерних програм від Excel до Photoshop, створення анімованих презентацій. Всі ці знання і навички я також освоюю, навчаючись в регіональному центрі, адже вони необхідні для успішної кар'єри офіс-адміністратора. Саме таку мету я собі поставила і з впевненістю прямую до її досягнення. І хочу зауважити, що дана професія володіє можливістю кар'єрного зросту. Тож я впевнена, що не пошкодую про свій вибір. Професія маляр, реставратор декоративно-художніх фарбувань. Маляр є унікальною спеціальністю в нашому центрі, так як підготовка спеціалістів за заданою професією виконується спільно з нашими німецькими партнерами у рамках німецько-українського проєкту фонду Ебергарда Шока. Маляр – одна з найпоширеніших професій в будівництві, основним завданням якої є або надання будівлі красивого вигляду, або ж нанесення шару фарби, що врятує будівлю від руйнування. Маляр займається фарбуванням, обклеюванням, художньою обробкою, ремонтом зовнішніх і внутрішніх поверхонь будівлі. Зварник. Спеціалізації із різноманітних видів зварювання. Передбачає з'єднання металевих конструкцій, складних апаратів, деталей, вузлів методом сплаву металів. Від майстерності зварників залежить якість зварювальних швів. Будь-які помилки, недбалість, допущені в роботі, можуть призвести до катастрофічних наслідків. Зварювальні роботи застосовуються в багатьох галузях промисловості. На будмайданчиках, створюючи конструкції і системи різних комунікацій, в машинобудуванні, суднобудуванні і в інших областях, таких як енергетика, нафтопереробна промисловість, сільське господарство.
Важко назвати такий сегмент виробництва, де не застосовується праця зварника. Зварювальні роботи потрібно практично на будь-якому виробництві, а молодих майстрів дуже мало. Хороший зварник цілком може заробляти більше деяких ай ті-фахівців, адже зварники високого розряду з досвідом високо цінуються роботодавцями. Далі ми переходимо до транспортного напрямку і представляємо такі професії. Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Це робітник, який здійснює всі види ремонту і технічного обслуговування автомобільного транспорту. Постійне та стрімке зростання автомобільного парку в країні, а також вдосконалення і ускладнення конструкцій і механізмів потребують великої кількості обслуговуючого персоналу. Тому потреба у фахівцях з ремонту та обслуговування автомобілів постійно зростає. Основні операції, які виконує слюсар з ремонту колісних транспортних засобів – розбирання, ремонт, складання, регулювання, комплексне випробовування відповідно до технічних умов експлуатації агрегатів і вузлів автомобілів різних марок. Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів може працювати в автотранспортних і авторемонтних організаціях, на станціях технічного та сервісного обслуговування автомобілів, у транспортних цехах організацій різних видів економічної діяльності. Здобуваючи професію слюсаря, також можна освоїти і професію водія. Частіше за все, коли говорять про водіїв, мають на увазі таксистів, особистих водіїв, а також далекобійників, що керують великими авто для перевезення різноманітних вантажів. Іноді професія водія включає також обов'язки вантажника чи експедитора. Як правило, такі умови обговорюються ще на етапі прийому на роботу. Які ж навички потрібні водієві? По-перше, водієм не стати без водійського посвідчення тієї категорії, яка дозволяє керувати авто залежно від його габаритів. По-друге, знадобляться базові знання автомеханіки. Також треба вміти добре орієнтуватися на місцевості. Так, сучасні навігатори дуже полегшують водіям життя, але на них далеко не завжди можна розраховувати зі стовідсотковою впевненістю. Професійний водій також має володіти бездоганною здатністю до концентрації та емоційною стійкістю. Сподіваюсь, наша презентація була достатньо інформативною, а для більш детального ознайомлення з професією, яка зацікавила, переходьте за посиланням до наших соціальних мереж і передивляйтесь майстер-класи професій, за якими навчаємо. Тож обирайте, підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі!